У Аккермані казка ожила на сцені. У Центрі культури та дозвілля триває постановка класичного бродвейського мюзиклу «Крижане серце». Це перший подібний проєкт в місті від початку Великої війни, і він вже встиг підкорити серця багатьох глядачів.
Чому ти відгороджуєшся від мене? Чому ти відгороджуєшся від цього світу? Чого ти так боїшся? Я сказала досить! Що відбувається?
З моменту прем'єри вистава збирає аншлаги. Глядачі приходять побачити не лише улюблених персонажів, а й відчути магію справжнього мюзиклу.
Очікую теплих, ярких емоцій. Хочеться відпочити від цієї рутини і отримати задоволення.
Мені кажеться, що це буде дуже яскраво, тому що мені вже говорили близькі люди, що ну дуже яскраво там, файні актери, танці.
Для акторів цей мюзикл став справжнім викликом. Кожна сцена – це не лише гра, а й емоційна віддача.
Прошу, мене пусти, тепер нас тільки двоє, тільки я і ти.
Команда проробила величезну роботу, більше ніж півроку була підготовка і репетиції. Так що так, я хочу подякувати всім, хто приймав участь, всім, хто відгукнувся на поклик нашого режисера Анатолія Красовського. От, йому дякую за те, що він нас зібрав. Довго, наполегливо ми йшли до, ці, до мети, і зараз ми можемо представити те, що ми, власне, зробили.
Це була моя найперша мрія. Перше, зніматися десь або грати в театрі, а по-друге, я з дитинства люблю цей мультик, і для мене це просто все моє життя.
Особливу атмосферу створюють декорації та спецефекти. Усе це було створено власноруч працівниками центру, які доклали максимум зусиль для реалізації цієї ідеї. Мюзикл «Крижане серце» став справжньою подією для Аккермана. Він дарує не лише емоції, а й гордість за таланти нашого міста. Якщо ви ще не встигли побачити цю виставу, обов'язково завітайте на останній показ вісімнадцятого січня. Адже це казка, яку створили тут, в серці Аккермана. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.